Дніпрянин Валерій Чернета їздить на роботу велосипедом щодня з лівого на правий берег. Він долучився до «Велодня дві тисячі двадцять один».
Призываю всех переходить на этот доступный всем активный вид транспорта, быть здоровым, веселым и активным. Через неделю буду праздновать шестьдесят лет, поэтому я, наверное, в трех номинациях буду: самый старший, самый большой двухметровый и самый тяжелый сто двадцать килограмм. Поэтому надеюсь на приз.
Ще один учасник пробігу Сергій Юрченко близько семи років регулярно їздить у велоподорожі.
Своим сегодняшним днем мы хотим э, показать участникам дорожного движения, что есть такие люди, как велосипедисты, и нужно взаимно уважать и права автомобилистов, и, соответственно, наши права.
Співорганізатор заходу Андрій Майбродський розповідає, за результатами акції у місті мають провести дискусію із покращення велоінфраструктури.
Пандемія призвела до того, що велосипед став не тільки засобом для розваги, а й транспортним засобом для певної частини мешканців міста. На жаль, Дніпро для того, щоб використовувати велосипед, не зовсім підходить, тому що є значна частина небезпеки і на дорозі, і інфраструктура. І ми хочемо привернути увагу і автолюбителів, і влади, і, можливо, навіть поліції показати, що велосипедистів в Дніпрі багато.
Андрій Майбродський каже, вперше велодень у Дніпрі провели у дві тисячі п'ятому році. Цьогоріч долучилось близько трьох тисяч учасників. Олена Ростовцева, Павло Мітюшкін. Новини на Суспільному. Дніпро.